Така ж краса. О, це помідорки. Сіянці в мене. Я їх в цьому році запустив в плані того, що не прорядив, нижні листки не обірвав, не подв'язав. А чому? А тому що вже запізно кинувся, багато було роботи. А тепер ти будеш ходити по ним і більше їх подавиш, ніж цей, ніж буде більше шкоди. Тепер от ходжу і вибираю такі всякі вже, які красніють, рожевіють. Вибираю. І будемо ми їх класти просто на ряднину. Нехай там достигають. О. В цьому році трошки була і вершинна гниль на них. От, і давав кальцій. Молочком прискав. О, наче, наче воно допомагає. Бо як не вистачає кальцію, то в них тонка тут шкірочка, і вони тоді можуть хворіти. Ну, ну подекуди ще і є. Це треба не один раз ще прискати їх. І ви знаєте, не всі сорти хворіють на цю вершинну гниль. Отакі сливки в основному, у, у яких продовгувата форма. От бачите? О. Оце вершинна гниль. У яких продовгувата форма, це то вони під отак от і кончик їх згниває, немає кальцію, треба ще додавати. Чим більше їх приснуть треба, тоді вони. А от такі кругленькі помідорчики, вони менш хворіють, шарообразної форми. О, тому я більше ці сливки саджати не буду. А от такі саме, ну, типа санька, от знаєте, такі вони врожай дають. Отакі сорти. Я вже не пам'ятаю, як називається. Ось. О. Оці. Вон на землі лежать і нічого їм немає. Вони менше хворіють. От, тому їх зараз отак іще на такій стадії я зберу. О, і покладу на дозрівання. Треба шукати їх, бо вони ще не підв'язані і не видно. Наче під одним кутом сонце світить. Тоді ви бачите, де їх воно ржавіє там, де його взяти. А вечором подивитесь, знову щось є. Треба два-три рази за день отак ходити і збирати їх. Оце гарний сорт. О, такі я буду маринувати або у власному соці робити.
Такі кругленькі. Сливки щось мені не сподобалося, більше саджати не буду. Вони захворіли вершиною гнилью. Ну, але якщо вчасно все робити, прискать кальцієм, обробки всі робити їм. Перед цвітінням треба борною приснути, щоб гарно квітки зав'язалися побільше. Ну, то будете мати отаку от красу. А до тієї краси дуже багато-багато роботи. Тому всім бажаю здоров'я і гарного врожаю. Зустрінемося на полях, дай Боже.